Знайшов об'явлення на O L X, заказав стройматеріали. Заплатив малий додаток, задаток, все хорошо. Сказали, що машина виїжджає, треба проплатити вже остаток, щоб доставка безкоштовна була. Оплатив доста- доставку, чи, виходить, за все заплатив. А товар так і не доїхав.
Шановні громадяни, наголошуємо, що продаж неіснуючих товарів є одним із найпоширеніших сценаріїв шахрайства. При цьому зловмисники роблять все, щоб замаскуватися під справжніх продавців чи створити ілюзію роботи справжнього інтернет-магазину. Для цього вони викладають якісні фото, оперативно відповідають на повідомлення та дзвінки від потенційних покупців, детально консультують та обіцяють швидку або взагалі безкоштовну доставку. Після того, коли ви визначаєтеся з покупкою, починають з'являтися додаткові умови, наприклад, повної або часткової передоплати чи надання реквізитів банківської картки для оформлення купівлі-продажу. Тому радимо вам обирати післяплату. Остерігайтеся онлайн-магазинів та продавців, що пропонують товари за цінами значно нижчими від інших магазинів. Не вводьте реквізити платіжних карток на незнайомих платформах. Не довіряйте незнайомцям та не здійснюйте оплату товару до його отримання. Це допоможе вам зберегти свої заощадження та не потрапити на гачок до шахраїв.